Пергамський музей – це не просто музей, це справжній скарб, що зберігає таємниці древніх цивілізацій. Музей знаходиться в Берліні на знаменитому острові музеїв, який є одним з найбільш культурних комплексів світу. Якщо ви любите історію, мистецтво та архітектуру, це місце неодмінно потрібно побачити. Якщо ви плануєте поїздку до Берліна, дістатись до Пергамського музею дуже просто. Острів музеїв – це один з найпопулярніших туристичних напрямків, і він знаходиться в самому центрі міста. Якщо ви на метро, найзручніша станція – це Museum Insel, прямо біля музею. З центральної частини Берліну легко дістатися до музею пішки. Наприклад, якщо ви знаходитеся від Бранденбурзьких воріт, які є символом міста, вам потрібно буде пройти близько п'ятнадцяти хвилин. Дорога буде вести вас через численні історичні будівлі. І це саме та частина міста, де поєднуються старовинні та сучасні архітектурні шедеври. Якщо вам захочеться трошки відпочити, не соромтесь заглянути в одне з численних кафе, які розташовані на шляху. А тепер давайте заглибимося в сам музей. У Пергамському музеї зібрані найцінніші експонати з різних куточків світу, від Древнього Єгипту до Вавилону. І перш за все варто згадати один з найбільших вражаючих об'єктів – великий вівтар з Пергама, який датований другим століттям до нашої ери. Він просто захоплює дух. Це монументальне творіння, яке вражає своєю деталізацією та масштабами. На ньому зображені сцени з грецької міфології, які наче оживають, і ви відчуваєте, що мандрівка в часі тільки починається. Серед експонатів ви також побачите чудові мармурові статуї, що збереглися до наших днів майже в ідеальному стані. Більше статуй ви могли бачити на початку цього відео. Однак Пергамський музей – це не лише археологічні знахідки, це цілий культурний простір, де поєднуються історія та мистецтво. Величезна колекція античних артефактів включає римські монети, стародавнє мистецтво, що було знайдено під час розкопок на території сучасної Туреччини та Близького Сходу. Окремо варто відзначити частину, присвячену Месопотамії, яка знаходиться в окремому залі музею. Тут представлені глиняні таблички, що містять записи на стародавніх мовах, скульптури та кам'яні рельєфи, які дивовижно збереглися через тисячі років. Не можна не згадати і про відділ, присвячений давньому Єгипту. Тут зібрані унікальні саркофаги, статуї богів і навіть повна реконструкція частини єгипетського храму. Кожен експонат, кожна деталь дають уявлення про життя цивілізації, яка існувала за тисячі років до нашої ери. Це не просто музей для дорослих. Пергамський музей – це місце, яке буде цікаве і дітям, і підліткам. Вхід до музею для дітей та підлітків до вісімнадцяти років безкоштовний, і це чудова можливість для молоді доторкнутися до великої історії людства.
Вам не потрібно переживати за вартість квитків, якщо ви з родиною. Це зробить візит ще приємнішим. І навіть якщо ви не маєте великих коштів, все одно можете насолоджуватись величезною кількістю безкоштовних програм та подій, які проходять в музеї протягом року. До того ж, музей надає аудіогіди різними мовами, що дозволяє вам детально ознайомитись з кожним експонатом. Це дозволяє не лише побачити, але й зрозуміти історію за кожний з них. І архітектура музею також заслуговує на особливу увагу. Він був спроєктований архітектором Альфредом Велькером і є яскравим прикладом неокласичного стилю. Простір музею інтегровано з історичними артефактами таким чином, що ви ніби потрапляєте в саму серцевину античності. Якщо ви любите історію, мистецтво і захоплюєтесь археологічними знахідками, Пергамський музей – це місце, яке варто відвідати хоча б раз у житті. Тут ви відчуєте, як величні цивілізації оживають через тисячі років. Під час відвідин ви дійсно відчуєте себе частиною цієї великої історії. Тож, якщо будете в Берліні, не пропустіть можливість відвідати цей неймовірний музей. Це не лише музей, це вікно у світ античної історії, яке відкривається перед вами. До речі, я на початку відео забула вам сказати, вхід в музей вартує дванадцять євро для дорослого. І, як я раніше вже говорила, вхід для дітей та підлітків до вісімнадцяти років безкоштовний. Є, звичайно, групи для школярів, але ми були вдвох з сином, тому ми не брали ніяких групових відвідин. І також є різноманітні бонусні програми. Якщо ви заздалегідь зареєструєтесь, забронюєте квитки, то по цим бонусним програмам ви зможете відвідати музей і насолодитися архітектурою та античністю і познайомитись з цією всією красою набагато ближче. Я рекомендую, звичайно, цей музей для відвідин, бо я залишилась у величезному захваті. Мені цей музей рекомендувала моя вчителька, також вона рекомендувала відвідати музей єгипетської історії, але в момент, коли ми його відвідували, він був зачинений. Точніше, він був на реконструкції ззовні, але, можливо, і всередині він також піддався якимось ремонтним роботам. Я цього не знаю, хоча шкода, що нам його не вдалося відвідати. Але і цим музеєм пергамським ми змогли насолодитись. Пишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. Обов'язково не забудьте підписатись на наш канал, діліться цим відео зі своїми друзями, щоб набагато більше поширювати україномовний контент, але адже це дуже-дуже важливо.
Також, якщо ви підпишетесь і поставите дзвіночок, щоб вам нагадували про нові відео, то ви не пропустите наші нові цікаві подорожі, наші враження. І я дуже вдячна за перегляд, за те, що ви прийшли і підтримуєте нас. Як на мене, цей музей має унікальну роль у збереженні культурної спадщини. Багато з артефактів, що знаходяться тут, допомагають вченим відновлювати втрачені сторінки історії. Це місце, де кожен відвідувач може не тільки доторкнутися до давніх культур, але й зрозуміти, як вони впливають на сучасний світ. Пергамський музей – це не просто місце, де можна побачити старовинні архі... артефакти. Це храм історії, який надихає і вражає, і справжній оберіг для майбутніх поколінь. Якщо ви хочете зануритись в глибину людських цивілізацій, то це місце дійсно для вас. А на цьому я, скоріш за все, з вами буду прощатись. Ви можете додивитись кадри до кінця. Відео вийшло не довгим, але все, що нам вдалося відзняти, я поділилася з вами, бо деякі моменти мене просто вразили.